Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, протягом 9-10 вересня 2023 року в Індії відбудеться саміт країн G20. Завершуються фінальні приготування до відповідної події, і вже найближчим часом іноземні лідери вищезазначених держав будуть прибувати до індійської столиці. Разом з тим тривають дискусії з приводу досягнення повного консенсусу в контексті заяви щодо України. Через присутність Росії за столом переговорів на саміті G20 країнам буде важко досягти абсолютного консенсусу у формуванні спільної заяви стосовно України. На цьому наголосив радник з питань національної безпеки президента США Джейк Салліван на брифінгу в Білому домі у вівторок, 5 вересня. При цьому він наголосив, що Сполучені Штати та партнери чітко відстоюють погляд на цю війну як на незаконну російську агресію, але донесення розуміння цього до інших країн у світі є результатом значних дипломатичних зусиль. Радник з питань національної безпеки президента США також наголосив, що незаконна війна Росії проти України має руйнівні соціальні та економічні наслідки для усього світу. Також наголошується про те, що президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден наголошує на підтримці України до моменту, поки Україна знову ж таки не реалізує усі свої цілі в контексті вигнання росіян з окупованих територій. Ось таку інформацію надав Салліван напередодні саміту G20, і у різних, знову ж таки, західних медіа ми також знаходили інформацію з приводу того, що продовжуються ці активні дискусії з приводу того, як визначити питання, позицію щодо України у фінальному комюніке за результатами саміту G20. Також з'являлася інформація, що, до прикладу, Індія, вона пропонувала не згадувати війну Росії проти України у фінальному комюніке, таким чином, так, щоб Росія знову ж таки змогла це комюніке підтримувати. Але тут потрібно ж розуміти, що Росія в будь-якому випадку не буде підтримувати відповідний документ так у формулюванні війни Росії проти України, оскільки вони це ж не визнають. Вони говорять про те, що вони тут знову ж таки когось визволяють, а не ведуть війну. Водночас є ще одна знову ж таки інформація, за якою, начебто, знову ж таки, Китай може змінити свою позицію щодо війни в Україні напередодні саміту G20. Китай дещо змінив позицію щодо війни Росії проти України напередодні саміту G20, який відбудеться в Індії. Зокрема, китайські чиновники, які беруть участь у переговорах щодо заключного комюніке, зайняли більш м'який підхід до України. Питання знову ж таки, в чому полягає цей м'який підхід. Про це на умовах анонімності заявив виданню Bloomberg французький чиновник. Раніше Пекін офіційно дотримувався нейтральної позиції щодо війни, а чому раніше? Вони завжди, в принципі, це дотримувались і зараз, знову ж таки, це говорять. Французький чиновник зазначив, що всі країни G20 дійшли спільної мови щодо війни в Україні, але з Росією ще потрібно знайти компроміс. Йдеться у відповідному матеріалі Bloomberg. Наголошується, що Індія, де цього року відбудеться саміт, вона відмовилась засудити вторгнення Росії в Україну. Неясно, чи приведе нова позиція Китаю до угоди щодо комюніке на тлі напруженості між Пекіном і Нью-Делі. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді сперечався з Китаєм через певні деталі, включаючи прикордонну суперечку в Гімалаях. Ось ще така інформація з'явилась. Ну, врешті-решт, ми, може, і побачимо попередній якийсь варіант комюніке, який може опублікуватися протягом наступних днів, і побачимо, який підхід може застосувати Китай. Хоча ми прекрасно розуміємо, що Китай, він як був, так і залишається партнером та союзником Росії, і, в принципі, він також може заблокувати фінальний текст, якщо там будуть якісь згадки щодо війни Росії проти України. Досить шкода, що нас, знову ж таки, не запросили на цей саміт. Ми б там, знову ж таки, могли висловити свою позицію і, можливо, змінити думки тих країн, які, до прикладу, продовжують висловлювати так званий нейтралітет в контексті подій в Україні. Проте в даному випадку ми будемо слідкувати за тим, який фінальний буде цей документ. Я буду оперативно, знову ж таки, вас інформувати про всі події, які будуть відбуватись протягом 9-10 вересня, тому слідкуйте за оновленнями на YouTube-каналі Independent Politics.
Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю вас зробити підписку на YouTube канал і поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це ж відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!